Слава Україні! Ми сьогодні святкуємо ювілей нашого генія. двісті років. І з нами святкує весь світ. Всі люди чесної, доброї волі. З нами посли найбільших країн світу. Навіть в тих країнах, послів яких сьогодні нема на цій сцені, також святкують ювілей нашого Кобзаря. І в Москві, і в Пітері, і в Екатеринбурзі, і в Новосибірську прості, освічені росіяни сьогодні аплодують Шевченку і нам з вами. І висловлюють свій протест тим із їхньої влади, хто хоче, щоб російський народ ішов війною проти нас, українців. Ні за що. Тільки тому, що так хоче Путін у Кремлі за власним бажанням. Ми віримо, що за допомогою Шевченкового слова відстоїмо Україну. Так? І ми знаємо, що і в Криму сьогодні сотні тисяч простих кримчан у Севастополі, у Сімферополі, в Євпаторії, Феодосії, в Бахчисараї, у військових частинах Військово-морських сил України говорять Шевченковим словом. Ми шлемо тепло їхніх сердець собі, а тепло своїх сердець їм, туди, до Криму. Хлопці, ми з вами!
Ми з вами! Ми з вами! Ми з вами!
Ми із кримськими татарами, які сьогодні і тут, і в Криму, знають, що Крим завжди був, є і буде з Україною. І знають, що дружба, справжня дружба між народами, до якої закликав і великий Шевченко, неодмінно переможе.
Місяць тому, тепер із міністром культури, а тоді ведучим нашого величного Майдану, ми сказали, за місяць дев'ятого березня тут, в Києві, Шевченкове віче. Тоді люди спитали: хлопці, ви що думаєте, терпіти цю банду ще цілий місяць? Ми сказали ні, банди не буде, а віче буде, і так і є. У бігах Пшонки з Януковичами, Захарченки з Клюєвими, а український народ тут із Шевченком на центральному Майдані не тільки України, а, мабуть, усієї Європи. Бо тут зараз вирішується доля усієї об'єднаної Європи. І зараз у ці дні ми повинні сказати собі, що Шевченковий соціальний пафос, Шевченкова правда і головне, може зараз, Шевченковий антиколоніальний, антиімперський пафос знаменитої незабутньої поеми «Кавказ» стає дедалі більш актуальним. Ще тоді, в сорокові роки дев'ятнадцятого століття, Шевченко перший в усій Російській імперії сказав правду про колоніальні загарбницькі війни Росії на Кавказі, за що йому почали дякувати перші вільні російські інтелектуали і прості люди, за що йому дякував великий Костянтин Гамсахурдія, за що йому дякували пророки всіх кавказьких народів, за що йому дякував потім весь світ. І зараз більше ста років пройшло, ми бачимо, антиімперський Кавказ Шевченка знову має бути у кожного із нас на столі. На столі учня кожної школи і студента кожного університету. Ця поема зараз для нас головна, і рядки Шевченкового Кавказу нам знадобляться. І в цьому році, зараз, дев'ятого березня, ми лише починаємо віддавати шану нашому Кобзареві. Не буде так один день Відсвяткували десятого березня, пам'янули і забули. Ні, так робила та банда, яка пішла у небуття із своїми офіційними святкуваннями. А ми народ, який буде жити Шевченком весь рік і завжди, до скону, доки буде Україна, а вона у нас з вами вічна! І тому то зняти всі фільми про Шевченка, які ще не зняти, довидати мільйонним тиражем доступні, дешеві кобзарі в кожну школу, щоб було стільки, скільки потрібно, допоказувати по телебаченню не серіали, які учать нас не любити свою Україну, а показувати Шевченка і нас з вами, простий народ. Цьому мусимо присвятити весь цей рік. І цим мусить зайнятися і нова влада, яка знає, що таке українське і як важливо тепер всім від Донецьку до Ужгорода, від хутора Михайлівського до Севастополя знати правду про Україну, про нас, про Шевченкове слово, про наше минуле, сьогодення і головне – майбутнє. Бо, як сказав академік Іван Дзюба, не віддаваймо Шевченка минулому, нехай він буде нашим провідником у майбутнє. Шевченко – це наше майбутнє. Це ті слова, які ствердили нашу соціальну рівність і нашу національну незалежність. Зараз Кобзар актуальний, як ніколи. І тому і завтра, і всі дні звертаємось до сторінок Кобзаря, до Шевченкового слова. І тоді з цією словою, цим словом, з цією зброєю переможемо! Тоді заживе слава України, про яку стільки писав наш батько Тарас. Так? І в кінці ми з Євгеном і сотні-сотні людей читали всі ці місяці багато разів Шевченка. І довгі поеми, і короткі, і розриту могилу, і Суботів, і сон, і Великий Льох, і Кавказ.
І зараз у ці дні будемо це робити знову. Сьогодні тут, завтра в Каневі. І сьогоднішнє слово хочу завершити декілька рядів Шевченка, декілька рядків із пізнього Тараса, тисяча вісімсот шістдесятий рік, коли він написав свій знаменитий «Не нарікаю я на Бога». Як уже сповідь майже перед українським народом, відчуваючи, що він скоро піде. Останні слова із цього твору. Чи не дурю себе я знову своїм химерним, добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить. І всує нарікать на Бога. Переможемо ворога! Слава Україні! Слава Тарасу! Слава українському народу! Слава всім нашим друзям, які підтримують нас у всьому світі! Ми і весь світ, який з Україною, непереможні! Слава Україні! Дякуємо!
Дякуємо!
І
Дякуємо!